Про те, що з унікальної пам'ятки вивозять залишки стін, забили на сполох активісти руху «Я Поморянський замок». Небайдужі зорганізувалися у спільноту і тепер наглядають за палацом та прибирають біля нього. Заїхати до замку трактором, кажуть, покерувала одна із львівських волонтерок.
Вона, якщо я не помиляюся, є головою громадської організації «Україна, Європа, Світ». Вона появилася, хотіла нам активно допомагати. Всіх запевняла, ввела кругом пальця і голову селищної ради, і всіх, ну, багато таких свідомих людей. Сказала, що має всі дозвола.
Рештками старовинної штукатурки та цегли залатали ями на дорозі. Та волонтерка запевняє, шкоди наробити не хотіла. Це, мовляв, була підготовка до геологічних досліджень, а сама громадська організація допомагає рятувати замок від знищення.
На об'єкті весь час був присутній спеціалізований виконроб спеціалізованої фірми, яка має право на проведення реставраційно-будівельних робіт з пам'яткою національного значення, який сидів і казав: ага, оце можна, оце не можна, оце безпечно, це небезпечно.
Щоправда, погоджень на ці роботи не було ані від Міністерства культури, ані хоча б від облдержадміністрації. Чи вивезли щось цінне, невідомо, але розбирати завали точно було небезпечно, кажуть посадовці.
То сміття будівельне, яке там зібралося біля стін, воно служило певною опорою, контрфорсом для тих стін, які є. Тобто, якщо вибрати цей груз з-під стін, могло би бути якась аварійна ситуація.
Бо палац руйнується на очах. Якщо замок не почнуть рятувати, причому негайно, то про якусь одну стіну, якою засипали ями, вже навіть ніхто не згадає, бо за декілька років уся ця пам'ятка архітектури стане суцільною горою каміння.
Я розумію, що то воно є артефакт, там щось є цінне, але тільки роки то розкрадали, і то нікому не було потрібно. Зараз ми щось робимо, і нам вже там покажуть, о, чому ви, то ж мусор, ну просто гляньте реально. Ховатися від тої проблеми. Від неї ховалися 30 років. Ховалися реально. Факт на лице. Ховалися від проблеми. Проблема, що з нею? Сталося ще гірше.
У стані напівруїни Поморянський замок нарешті дочекався грошей на реставрацію. Вперше за останніх 40 років. 700 тисяч гривень, які виділили з обласного бюджету, підуть на проект та першочерговий порятунок пам'ятки.
Ми зможемо зберегти ті фрагменти, які є, законсервувати, дочекатися кращого часу і, умовно, там в межах року-двох, можливо, з'являться гроші, і тоді продовжити роботи.
З роботами треба поквапитися, бо у такому стані, як зараз, сходяться експерти, замок вже не переживе наступної зими.
І ця стіна, вона має в верхній частині нахил в ту сторону до нас 70 сантиметрів. Її розміри розбігаються вниз і вверх, 70 сантиметрів вона має наклон. Чим більше вона наклониться, вона може впасти. І ті всі артефакти розлетяться по всім подвір'ю.
Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, Віталій Дорош. Головні новини Львова.